Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Сьогодні в нашому місті тихо, спокійно, вибухів не було, за що ми дуже дякуємо Збройним силам України. Сьогодні у нас в місті народився один хлопчик. Бажаємо міцного здоров'я йому, батькам і нам всім мирного неба над головою. Сьогодні е, був присутній на нараді директорів шкіл е, підготовка до навчального року. Е, Я скажу так, що це дуже відповідальне е, завдання. Е, Всі працюємо, ду- було дуже багатько пропозицій, як, що. Одне хочу сказати, що е, не буде е, торжественних лінійок. Торжественних лінійок не буде. А навчальний рік е, почнеться, як і положено. Я думаю, що, ну, не думаю, а впевнений, що е, всі директори школ, учителі працюють з батьками. Е, Так що хотів би сказати, що завтра ще, завтра, післязавтра пройдуть е, по школам педагогічні наради під головуванням директорів шкіл, і буде е, це питання, буде все урегулюватися. Теж хотів би сказати, що сьогодні ми отримали розпорядження голови е, районної військової адміністрації Юрія Юрійовича Крука, теж про роботу закладів освіти е, району в навчальному році. Ми це теж пророблюємо, все дивимося і, е, звісно, будемо працювати і всі готуємося е, к цьому святу. Це свято, ну, на жаль, на жаль, вона таке у нас свято, у нас іде війна. Ми всі повинні розуміти, і е, директорів шкіл розуміють, беруть дуже велику відповідальність на себе, так що працюємо, робимо, все буде добре. Також вам хотів би іще сказати сьогодні і побажати тихої, мирної, спокійної ночі, без сирен і тривог, якщо наскільки це можливо. Сказати вам всім до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.